Отак пеньківські дівчата на водохрещення.
Доцінька, ти молодець.
17-й рік. Давай, конфета.
Перчика, ну.
Здесь би тебе не розтаяло. Давай, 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 скорше, скорше. <laughs> Давай, нічого, все добре. Всьо. Молодець, давай, давай, давай.
Ой, молодець.
Все, виходь. Ромко, дай їй руку.
Як воно нічого не видно. Йо.
То тепер смішно.
Каже, боже. Коме?
О.
О, о, коме. Ага! Це не хрест, це нічого, пішов у розмашку. Коме треба хреститися, коме.
У нас на шафі купався на озеро.
О, раз, два, три.
Такими веросками, чуєш, босі з веросками один кінець, один назад, і потім скакав у воду.
О.
Андрію, два слова. Що ми сьогодні робимо? Де ми є?
Купаємося. Андрій, ти йди, Андрій, вже
Давай, Андрію, всі на тебе чекають.
Кади знайшлася, ти не підеш.
Ти ще не був?
О! Заблудився.
Був березі, то вже очі не стояли, заплавав собі. Він йде так залазить у воду, з цього, з драбини.